Департаменту економіки підготувати лист до ПАТ «Азот» стосовно створення робочої групи, консультативної групи з питань придбання, передачі та іншого отримання тролейбусів. Чітко з ними согласувати дату, час. Петро Семенович, вашим фахівцям виїхати на Азот, оглянути технічний стан і дати нам чіткий висновок, щоб ми розумілися про стан цих тролейбусів і щоб ви дали як фахівець, скільки громада може заплатити за них і в який термін. Ваше бачення особисто і ваших спеціалістів.
Ми виїжджали, і я особисто виїжджав, участвували, участвували в комісії і представники від Азоту. Ми глянули тролейбуси. Від дня обслуговування їх, коли ми обслуговували, значить, на території підприємства пройшло більше року. Значить, з зовнішнього огляду тролейбусів, тролейбуси, окремі частини тролейбуса починають мати вже часткову, так сказати, корозію, їх треба запускати терміново в експлуатацію. От, мають місце те, що вже розгерметизувалися дахи, це теж є як недолік. От, і треба теж працювати над цим питанням. Крім того, вже акумулятори вийшли з ладу, їх треба повністю міняти. Зовнішнім оглядом ми глянули, переконуємо і керівництво Азоту, і керівництво міста, що ці тролейбуси треба брати. От, ціну встановити їх сьогодні нам неможливо, тому що треба, щоб встановлювати ціну, треба їх переглядати на оглядових каналах, а ми просто зовні оглянули. Тому що в комісії ми прийняли рішення, що рекомендувати міському голові вести перемовини із адміністрацією Азоту на їх запуск на маршрути. Є практика в інших містах, де інші заводи покупають транспортні засоби, передають підприємству електротранспорту в оренду з, з оплатою гривня за одну одиницю, от, а далі вирішують е, з містом по відшкодування е, на, за витрати, котрі понесені на придбання. У нас так сталося, що вже ці тролейбуси, скажу, стоятимуть чотири роки. Для того, щоб їх запустити, сьогодні необхідні капіталовкладення. Сьогодні треба, щоб запросити представників заводу-виготовача, так як основна, основне завдання – запустити систему роботи головного двигуна. Це не так, це електроніка, вона має свої вади, свій термін експлуатації, свої регулювання, Відповідних спеціалістів. Наші спеціалісти сьогодні не готові їх ремонтувати. Такий стан сьогодні цих тролейбусів. Але ми маємо надію, що ми їх запустимо і черкащани будуть в захваті від цих тролейбусів.